Вищий адміністративний суд України повернувся до розгляду позову про незаконне перейменування Кіровограда. Раніше засідання переносили через відсутність колегії суддів. Склад останньої змінювали сім разів. Нагадаємо, Верховна Рада перейменувала Кіровоград на Кропивницький на своєму засіданні 14 липня 2016 року. З позовом про скасування постанови Верховної Ради про перейменування Кіровограда до суду звернулися народні депутати Сергій Ларін та Костянтин Яриніч, доцент педагогічного університету імені Винниченка Ігор Спінул, громадські діячі та жителі міста. Наразі Вищий адмінсуд розглядає усі 15 позовів, які об'єднав в один. Цього разу на засідання не з'явився народний депутат Костянтин Яриніч, оскільки не отримав повідомлення про проведення засідання. Також не було і третьої сторони – Кіровоградської міської ради. Відтак засідання перенесли на 27 червня.
И истцы, и представители истцов одностайно высказали свое мнение об отводе судейской коллегии. Как наш город был незаконно переименован через колено, как это нарекли граждане города Кировограда, так и сейчас в судебном заседании мы видим, что судебное заседание идет по сценарию. Мы не доверяем судейской коллегии, и мы попросили, чтобы судейская коллегия взяла или самоотвод, или заменили на новый состав судейской коллегии.